тридцять років Наталія Іванівна хворіє на гіпертонію. Жінка працювала будівельником, зараз пенсіонерка. Намагається слідкувати за здоров'ям.
Всяко приходиться в житті. Ну, стараюся ж підтримувати себе, щоб не перетруждатись. Постоянно стараюся ж приймати препарати.
Кілька днів Наталія Іванівна лікується. Підтримуючу терапію отримує у кардіодиспансері. Через надвисокі температури у жінки підвищився тиск і почався криз.
Дуже жарко, то не виходити на вулицю так утречком або вечірком.
Інфаркти та інсульти – ускладнення, що можуть виникнути через гіпертонічний криз. Але якщо регулярно вживати лікарські препарати, ризик знижується до мінімуму.
Были получены статистические данные за две тысячи тринадцатый год, которые э, говорят о том, что количество инсультов, количество усложненных гипертонических кризов значительно уменьшились. Это те осложнения, которые обычно встречаются при нелеченной гипертонической болезни.
Це зменшення на шість відсотків по всій Україні або на три у Полтаві, говорять лікарі.
Могут по рецептам, которые выписаны
Іншими словами, шість тисяч пацієнтів вдалося врятувати завдяки програмі врегулювання цін на лікарські засоби для хворих на артеріальну гіпертензію.
именно за две недели состояние, их состояние уровень медикаментов.
В області їх нараховують п'ятсот тисяч.
Цього року трошки тривалий час затверджувався порядок. Зрозуміло, що в межах обмеженого фінансування і обмежених ресурсів державі кількість фінансів, які передбачені сьогодні, дещо зменшилась. На цей період нам передбачено близько мільйона сімсот тисяч гривень.
Другий рік полтавці можуть отримувати за місцем проживання у лікарів рецепти на певні препарати для хворих на гіпертонію. У медичному переліку визначено сім основних молекул лікарських засобів та кілька їх комбінованих форм. В аптеці пацієнти обирають препарат, до якого вони входять, і сплачують лише за різницю між ціною оптовою та роздрібною. Спробуваний вперше лікарський засіб, попереджають медики, протягом двох перших тижнів може не проявити свого ефекту, але це не означає, що треба припиняти лікування, особливо у спеку.
Обязательно в такие дни контролировать артериальное давление два раза в день, утром и вечером. И с учетом того, какие цифры давления они намерили, они должны сами подбирать дозу себе того или другого препарата.
Хворим на гіпертонію треба вживати достатньо рідини у дні з підвищеною температурою повітря, а головне – у всьому радитися з лікарями.